Дивитися "Ранок на Лтаві". Виключно приємні сюрпризи в нашому ранковому ефірі. Прямо зараз ми зустрічаємо у нашій студії володарку титулку «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять», яку ця чарівна дівчина отримала на конкурсі, відповідно, «Красуня Полтави» дванадцятого грудня цієї суботи. Це Стефанія Назаренко. Стефанія, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Чесно, чекали тебе трохи раніше. Ось, да.
Ну,
Нічого, все нормально. Головне, що ти прийшла. Да? Шановні друзі, будь ласка, зверніть увагу на корону. Візьми, будь ласка, до рук цю корону, Стефанія, покажи всім. Да, шановні друзі, ось саме цю корону отримала е- Стефанія на конкурсі «Красуня Полтави». Відповідно, тепер цілий рік може носити цю корону і хизуватися, і говорити, що найкрасивіша, на думку журі. Е- тому що е- у нас вже відбулася зустріч з Міс ТВ Ірою Гришиною. Ми тут говорили, було кілька провокаційних запитань щодо того, ну як, як, відповідно, дівчата там поставилися до того чи іншого вибору журі, як це відбувалося. Іра висловила свою думку, скажімо так, вона була максимально толерантна, да, щодо всього цього. Але Стефанія, звісно ж, ми, всі дівчата, які приходили до нашої студії, вони говорили, моя мрія, одна з моїх мрій, звісно ж, отримати титул «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Я пам'ятаю, що ти також говорила про те, що а чому б і ні? Хотілося б також отримати, всі дівчата йдуть за цим. Коли оголошували результати, от давай зізнайся чесно, ти, ну, які твої були перші емоції від того, що оголосили Стефанія Назаренко, красуня Полтави?
а, ну, по-перше, я не очікувала. Справді, я до останнього думала, що, ну, я сподівалася, звісно, отримати цей титул, але я думала, ну, невже, невже. І коли це оголосили, це було якийсь шок, я була дуже і рада, і здивована, водночас, і а, такі бурхливі емоції а, нахлинули на мене, тож, ну, я не можу однозначно сказати саме, яку емоцію я відчула. Але, звісно, я була дуже-дуже рада.
І дуже і здивована, і рада одночасно.
Якось і здивована, так і рада.
Ну, а по-перше, знову ж таки, мабуть, таки, скажімо так, період здивувань е- і певних змін стосовно враження від конкурсу, мені так здається, в тебе почався після того, як оголосили першу десятку, так? Ну, було таке, що все, першу десятку оголосили, тобто половина дівчат відсіялися, ти потрапила до е, своєрідного фіналу. Як змінилося закулісне життя?
А, ну,
От з твого погляду, тому що от Іра, вона свою думку висловила, що ти скажеш?
а, ну, звісно, деякі дівчата були засмучені з приводу того, що не потрапили до десятки, але була така ем, ну, всі збиралися, переодягалися, і справді було не до цього трошки. Тобто,
Ну, особливо не зациклювалися на цьому всьому.
так, не зациклювалася.
Скажи, будь ласка, я, наскільки я пам'ятаю, ти студентка Української медичної стоматологічної академії, третій курс, так?
Так. А, другий.
Другий курс, так? І плануєш, наскільки я пам'ятаю, стати лікарем-кардіологом, так?
Так.
А, ось знову ж таки, конкурс «Красуня Полтави». Ти другокурсниця, відповідно, тобі ще навчатися чотири роки, так, як мінімум.
Так.
Після цього конкурсу, де ти отримала титул, тобто можна говорити про те, що от твоя мрія здійснилася в цьому плані. Чи все ж таки ти хочеш, а, я тут здобула, значить, я ще кудись поїду, кудись ще піду, в якихось конкурсах буду брати участь?
Угу. А, ну, я ще не думала про участь в інших конкурсах, бо пройшло ще дуже мало часу, справді, я ще не відійшла від цього конкурсу.
Тобто ця остання доба промайнула в таких телефонних дзвінках, якихось дописах в соціальних мережах, так?
Справді, я <laughs> відпочивала, тому що так, я дуже втомилася.
А, ти взагалі вимкнула телефон і комп'ютер там, да?
Я думаю, всі дівчата зі мною погодяться, що справді це було і фізично, і морально дуже важко. Крім того, що приємно і цікаво, дуже всі втомилися. Тож вчора цілий день я присвятила тому, що відпочивала <laughs> від конкурсу, набиралася сил перед робочим тижнем.
Ну, напружений графік, відповідно, був репетицій, всього іншого.
Так, так.
А, тим більше, що навчання ще попереду, так?
Зараз сесія починається. Все найвеселіше попереду.
А, тим більше. Тим більше, так, найцікавіше зараз попереду, відповідно, да?
Угу. Так.
А, якісь були е, вітання від саме від викладачів, наприклад?
А, ні, ну, я ще ж не була а, в академії. А, ні, ще не знають.
Тобто вони ще не в курсі були, що ти стала, так? Ага, я зрозумів. Ну, можливо, я думав, там все відразу рознеслося по всій академії, що наша студентка, там ректор телефонує. Ні, такого не було.
<laughs> Ні, такого ще не було.
<laughs> Ну, а, ну, а можливо, буде.
Можливо, <laughs> побачимо.
Будемо... Побачимо, да, особливо після, відповідно, на Ютубі, якщо це побачите, нашу розмову, відповідно, то, то точно вже рознесуться ці всі вітання і все інше відбуватиметься. Скажи, будь ласка, тебе, в тебе була також група підтримки, в тебе були рідні,
Так. Рідні, друзі. Приїхали мої родичі з Києва навіть. Так, всі, вся моя сім'я була присутня, друзі сім'ї, навіть декілька моїх одногрупників прийшли. Мені було дуже приємно. Навіть був плакат з моїм іменем. Це була несподіванка і справді дуже-дуже було приємно.
тобто не попереджали.
<laughs> Ні, це справді, бо для мене це дуже важливо відчувати підтримку. Коли я виходила, я бачила, що ну, рідних людей у залі, і це дуже допомагало, звісно.
е, відчувати себе впевнені, ну, більш впевненою.
Після конкурсу п'ять конкурсних, п'ять конкурсних епізодів, так, наскільки пам'ятаю, знову ж таки, постав їх отак по складності, який був найскладніший для тебе?
Так. А, як не дивно,
Тому що до цього ми говорили там, да, дівчата там говорили про камуфляж, там про ще щось. Тут після конкурсу.
от, як не дивно, найскладніший для мене особисто це був перший вихід. А, ну, по-перше, ми досить довго стояли на сцені, і, ну, було справді складно. І взагалі, ну, відповідати на запитання перед такою великою публікою, ну, звісно, було трохи лячно, і тому для мене це був найскладніший вихід. Ну, і взагалі, вперше ти виходиш на сцену, і, ну, такий мандраж є, а потім вже воно якось пішло.
Це такий лікарський термін, шановні друзі, мандраж. Да. Якщо що не розбираєте, щось там написали, то знайте, що це, це воно. Це я жартую, звісно. Е, так, хотів, хотів ще щось запитати. А, ні, це запитання не буду задавати, це я за, за ефіром вже <laughs> задам це запитання. А, Стефанія, скажи, будь ласка, а, тебе, ти вже перерахувала, власне, чималу кількість своїх прихильників, які були на конкурсі, і зараз у тебе є, знову ж таки, можливість передати їм величезний привіт своїм рідним, своїм друзям. Одногрупники, я сподіваюся, вони на парах, але тим не менше, знову ж таки, вони побачать це все в Ютубі, їм буде, я, я думаю, що надзвичайно приємно. Тож прошу, зараз, режисери, підкажіть мені, будь ласка, на яку камеру, на цю, да, все-таки он показує, да, режисери, на цю камеру, тож в тебе є можливість зараз всім привіт.
А, ну, по-перше, хочу передати привіт своїй мамі, яка була з, зі мною за сценою, допомагала мені. А, я тебе дуже люблю. А також хочу передати великий привіт своїй бабусі і дідусю, які дуже багато для мене зробили. А, взагалі цю перемогу я присвячую своїй бабусі. Вона дуже важлива для мене людина. І дякую тобі за все. І також хочу передати ще великий привіт своїй прабабусі, яка зараз дивиться на мене. Я знаю, що для неї це дуже важливо, і я дуже люблю тебе теж.
Ну, і все-таки, Стефанія, я хотів задати це, як то кажуть, за кулісами, але запитаю зараз. От, ну, от не можу я. Я думаю, що це також телеглядачі. Е, перший приз для е, красуні Полтави вручав генеральний партнер конкурсу, генеральний спонсор. Скажи, будь ласка, що це був за приз? Ти можеш не говорити, як то кажуть, да, що там було, а якщо це автомобіль, квартира.
Це була грошова винагорода.
Ага, ось так от. Все-таки. Ну просто ну, мені тут пишуть, обов'язково кажуть, запитай, запитай, що подарували.
А так,
Я от не, не втримався, все-таки запитую.
ну, сертифікат на отримання грошової нагороди і також був сертифікат на зйомку для обкладинки журналу «Брайт».
Нічого собі, ось так от.
Так.
Е, ну, з грошима то зрозуміло, а як щодо обкладинки, ти не проти, власне, да, щоб... Е, ж...
Я тільки за.
Все-таки глянець, тебе, ти чекала на глянцеву обкладинку.
А, ну, звісно, приємно опинитися на обкладинці такого гарного журналу.
Тобто фотографуватися ти все-таки любиш.
А, так, я а, трохи починала працювати фотомоделлю, але коли почалося навчання, звісно, не було для цього часу, але саме а, ну, в якості фотомоделі а, мені подобається бути.
Ну що ж, я бажаю тобі удачі.
Дякую.
І, відповідно, і в цій хобі фотосправі. Я все-таки е, сподіваюся, що ти, як то кажуть, не відступишся від, професі... від професії лікаря. А фотомодель там і всі інші речі, вони залишаться на рівні хобі.
Звісно, найголовніше – це навчання <laughs> на першому місці.
Все. Оце я хотів, да. Все-таки перше місце, да, тому що, знову ж таки, нагадаю, викладачі і ректор будуть дивитися це відео, повір мені, да. І це правильно, що ти це сказала. Шановні друзі, я нагадаю, що в нашій студії була а, красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять, володарка цього титулу, володарка цієї корони, а, Стефанія Назаренко. Ми дякуємо, ми всі. Да, у нас сьогодні чоловіча така команда, а ми всі тобі дякуємо, що ти завітала до нашої студії. Подальших тобі успіхів і до наступних зустрічей.
Дякую велике.
Можливо, ти також будеш брати участь у якомусь конкурсі, надзвичайній акції. Я думаю, що тепер, ну, як мінімум на найближчий рік, ти тепер публічна людина. Тому готуйся до цієї всеполтавської популярності. Ось так от.
Добре, дякую вам велике.